Так, друзі, всім привіт! Часто буває така ситуація, що молоток починає сильно шататися. Отут вроді плішили, крутили саморіз, але все рівно шатається. Тепер покажу, як його заплішити на все життя або, по крайній мірі, надовго. Беремо кровельні саморези з такою шайбочкою резиновою і крутимо по кругу. Не всередину, а по кругу, щоб зафіксувати його. Все, друзі, маленький молоточок одного хватило. І все. Тепер він нікуди не дінеться у нас. Це такий life hack, бо оцих пластин, <clears throat> щоб плішити, не завжди є і тому подобні речі. Саморези завжди є на будівництві. І швидше, чим вирізати пластину, точити і забивати. Всім дякую за перегляд, всім пока.